І так, відеоогляд методичної бази по матриці долі. Методична база, вона підійде тим, хто хоче структурувати свої знання по матриці, тим, хто консультує вже, але хочу нагадати, що якщо у вас нема знань по матриці долі, якщо ви не проходили курси по матриці долі, то консультувати тільки з методичної бази я не раджу, тому що тут інформація по розшифруванню. А якщо ви хочете глибини, якщо ви хочете глибоко дивитися матрицю та професійно консультувати, то треба йти на курс, звісно. У методичній базі ви знайдете методички на російській мові і перекладені на українську мову перекладачем професійним. Тобто, вона, якщо ви купляєте цю методичну базу, ви одразу отримуєте у двох варіантах: і на українській мові, і на російській мові. Зараз я вам показую на російській мові усі методички. І так, що ви отримаєте? Ви отримаєте шаблони матриці, можете його роздрукувати і потім їм користуватися. Це мої шаблони авторські з мого авторського калькулятору по матриці долі. І ось така на базову матрицю. Також ви отримуєте таку файл, там, де все дуже чітко розписано, що означає кожна позиція в матриці. Далі йде у нас розшифрування у всіх двадцяти двох енергій. Ось бачите, яка гарно в нас все оформлено, з любов'ю зроблено, <laughs> всі методички під один у нас формат. Ось, тобто тут розшифрування йде по кожній енергії, яка духовна задача по кожній енергії, головне пропрацювання, як пропрацювати карму, що означає ця енергія в кармічному хвості, але окремо є теж методички по кармічним хвостам. Призначення теж є методички окремо, але тут теж є коротка інформація, є ще більше якби детальна в окремих методичках. Відносини, таланти, грошовий канал і професійна діяльність. І це все по кожній, кожній ось так от енергії. По кожній, кожній енергії. Так, по кожній з двадцяти двох енергій. Далі кармічні хвости. Кармічні хвости є опис кармічних хвостів. Це мій авторський опис, тобто ви такого опису ніде не знайдете. Це мій такий ну, якби бачення, так, кармічних хвостів. Далі класичні, класичні такі трактовки кармічних хвостів, найтаких розповсюдженіших. Далі зона комфорту, що вона означає, де знаходиться в матриці, і ось тут всі розшифрування. Лінія відносин, теж розшифрування йде по кожній, кожній, кожній енергії. Методички дуже великі, бачите, ось одна методичка, двадцять чотири аркуші, наприклад. Енергії в партнерстві, так, що означає, якщо, наприклад, там ваш партнер там народився там, восьмого числа, тринадцятого числа, так, дуже теж цікава інформація. А, так, характер партнера, тобто який в нього склад характеру в партнера, теж цікава інформація, ну, як і вся інша. В принципі, матеріальна карма, теж всі трактування є по матеріальній кармі. А, лінія грошей, всі трактування теж. Лінія реалізації, це теж моя така авторське бачення. Лінія реалізації в матриці. Дитяча батьківська карма. І всі трактування тут у нас є. А, задачі роду. Теж велика методичка, двадцять чотири аркуші. Молитви. Молитви для пропрацювання енергії родових. Три рівня призначення. Це все теж у вас є. Особиста сила людини. Навіть у мене в калькуляторі є така графа, як сила людини. Ось і тут ви читаєте про всі три енергії. Рекомендації по здоров'ю, по психосоматиці теж є. А професії по енергіям, енергії по рокам. Дуже цікава теж інформація. І для консультантів алгоритм консультацій по вибору професії, які можуть бути запити клієнтів, і моє відео, відеоурок на сорок хвилин взагалі про матрицю, про які зони є в матриці, про філософію даного.
Всем добрый день. Рада приветствовать вас.